Я хотів би зараз подивитися на Зарету. Я хотів би подивитися на Зарету, там в нього відео вийшло нещодавно. Щось там з дітьми пов'язано. Цих дітей треба зупинити.
Один мало, один мало.
Я тобі знімала, я не знімала.
Два на смерть, давай ще. Ти та дуриця, ти в подруги хлопця відбила моєї лучшої.
На даному відео 16-річна школярка вирішила привселюдно
Ну, блять, я казав, що я мамку адміна трохи. Я казав? <laughs> Кажу ще раз, ну типу.
познущатися над 14-річною дитиною. Відео, яке ви щойно побачили, не перше і, на превеликий жаль, не останнє, що ви побачите у цьому відео, але у всіх них буде фігурувати одна людина. Знайомтесь, це наша сьогоднішня героїня, якщо взагалі так можна сказати, жителька Тернопіля, якій всього лиш 16 років.
Угу.
Вона та натовп, так би мовити, не дуже розумних дітей вирішують, що дуже буде кумедно в центрі Тернопіля знаходити якихось жертв і просто буквально глумитися над ними.
А чо в мене підписка з... А, це платно. Чекай, це те, що я думаю? Ага.
Особисто, як на мене, немає нічого більш ницого та підлого в цьому світі, аніж натовп не дуже розумних підлітків, які вирішують, що вони можуть робити що завгодно, з ким завгодно і залишатися безкарними. Якщо ви пам'ятаєте,
Блять, цей, <laughs> сука, підлітковий максималізм. З однієї сторони круто, з іншої сторони трагедія.
орієнтовно півроку назад, можливо більше, можливо менше, була дзеркально схожа ситуація. Натовп підлітків теж напали на дівчинку, так би мовити, і почали знущатися з неї в Білій Церкві, де це все знімалося на відео. І у цих всіх випадках є одна схожа риса. Вони ідіоти. Вони чомусь усі вирішують, що буде геніальною ідеєю запостити усі ці відео до себе в соцмережі, де, наприклад, Телеграм, Інстаграм, історії, багато чого іншого, де вони чомусь очікують отримати від інших людей якийсь, так би мовити, респект або на когось налякати, хоча насправді це лише найлегший спосіб для того, щоб потім на них вийшли поліцейські
А он як? Да, я погоджуюсь. Ну, викладайте, по-перше, якщо ви робите якусь хуйню, знімайте це і викладайте, щоб вас було простіше знайти. Або не робіть цю хуйню. Типу, іншого не дано. Вам, поняли? Ну, серйозно. А прикиньте, скільки таких випадків, ну, які записуються, але не викладаються насправді. Ну, типу, хто з нас не стикався з булінгом в школі, да? Іноді це є просто підйобки. Тобто, ну, прикольнулися, запранкували. Ну, такий настрій когось розвести з однокласників. Частіше просто байтять, не байтять, а знущаються над кимось, кого вважають некрасивим або огидним. Ну, рідше навпаки. Але, ну, Пранки, пранки, комусь це смішно просто. І мені здається, це є в кожній школі. Нещодавно вийшло відео його, де малолітки побили малолітніх. Ну, це одне з останніх відео, наскільки я знаю. 2 дні тому воно вийшло.
Ну і надавали їм піти. Дехто з вас цікавився, куди ж я зник, адже відео не було уж цілих 2 місяці. Я сам в шоці від цього, але можете мене тепер привітати. Я тепер лікар. Для тих людей, які не підписані на мій телеграм та на мій інстаграм, одразу скажу, я взагалі медик, у мене був шостий курс, я вже його от закінчив, останній екзамен, так би мовити, саме ОСКІ.
О, лікар?
Можете мене привітати, я все здав успішно.
Круто, вітаю.
І в кінці червня у мене вже буде диплом
Вітаю. Чуєш, Назарет, у мене тут щось хуй чешеться. <laughs>
лікаря. І знову ж таки, для того, щоб я не пропадав з вашого кола зору, можете підписатися на мій телеграм або на мій інстаграм. Особливо рекомендую підписатися на мій інстаграм. Ось можете просканувати QR-код або посилання в описі під цим відео,
Мене майже відпиздили за орієнтацію, класно було те, що я був обдарований швидкими ногами. Ну, а ситуація якось вирішилась, ти хоч комусь про це сказав, чи ні, тебе не було кому, хто міг би тобі допомогти? Шмат кави, давай почешу, пише. Шмат кави. Над мною знущалися у трьох школах чотирьох, зазвичай було через зовнішність, бідність, характер, одяг і інше. Піздець. Ну да, оці діти мажорів було, проходили. Мені здається, що коли булять за бідність якусь або за якусь необдарованість, то це йде від батьків. Типу, що батьки кажуть, не спілкуйся з ним, він із бідної сім'ї і так далі. Ніби це звідти йде, що, ну, дитина сама не набуває ознак, типу, що когось треба шеймити за грошовим признаком. Що, мені здається, що це йде від батьків насправді.
щоб просто я міг тримати вас в курсі, куди я зникаю. Адже знову ж таки про все це попереджаю у себе в соцмережах, тому відео і не було. Ну а тепер назад до нашої головної героїні. Чомусь в інтернетах вона любить себе називати Карамелька, але ми будемо знову ж таки називати її на букву О, щоб не розсекречувати її ім'я, щоб ви потім, можливо, не знайшли, адже я ні в якому разі не підтримую самосуд. І вам цього не рекомендую і категорично забороняю. Чомусь наша головна героїня обожнює записувати тіктоки під російські пісні, чим і пояснює і виправдовує
А, ясно, агент СБ... Ой, <laughs> агент ФСБ, все, СБУ, займіться нею.
свій інтелект. На даний момент зйомки цього відео поліція вже розпочала кримінальне провадження, а саме за 292 статтею, яка називається «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Я не знаю, чи ідентифікували інших все-таки осіб, адже на сайті самої Тернопільської поліції взагалі перша стаття чомусь сайт кудись зник і більше не знаходиться, знаходиться лише про те, що встановлені особи.
Угу.
Але в усіх новинах пишуть про те, що встановлені лише дві особи: дівчина 2010 і 2009 року народження. Для головної героїні О уже загрожує 4 роки позбавлення волі, адже це не перший раз, коли вона була помічена в відео, де вона знущаються над дітьми, що молодше за неї на пару років, і дозволяє собі не просто обматюкати їх або, наприклад, назвати якимись поганими словами, а й бити не тільки руками, а ще й ногами.
Та блять. Назарете, ти так інтонацію поставив бити не тільки руками, ще й ногами. Ніби, блять, руками це нормально бити, а от ногами. О, чмо, фу, ногами б'єш, дизлайк, L, L, просто руками W, W, а ногами L, L, фу, крінж. Ні, <laughs> блядь. Не знаю, ти чисто, ну, я це так сприйняв. Ні, погано бити і руками, і ногами, в принципі, будь-яке насилля це погано. Давайте без насилля жити. Нам і так вистачає насилля від недодержави. Ну, і правильно, єбать.
Для того, щоб зняти це відео, мені довелося, на превеликий жаль, подивитися усі ці відео, де фігурувала наша сьогоднішня головна героїня.
Піздець.
Мені дуже-дуже важко на це було дивитися, і в мене постійно виникала думка, чому ніхто не встане на захист? Чому я не можу прямо зараз або на той момент,
Ефект натовпу. Якщо ніхто не йде захищати, якщо. Як це сформулювати? Ну, якщо ніхто з натовпу не йде захищати, то і натовп не буде захищати. Ефект стада, чи якось так він називається, коротше. Тому ніхто і не виривався. Це треба, ну, сила волі, щоб вірватися і захистити людину. Тому що натовп може і піти проти тебе. Це психологічний бар'єр, коли якби ти один відрізняється від натовпу. Коротше, досить складно це.
чому я не був там? Чому я не можу ніяк допомогти для цієї дитини? Чому всі ці діти, які стоять навколо, просто дивляться і нічого з цим не роблять? Чомусь усі підлітки навколо знімають усе це на відео, сміються, підбадьорюють або просто нічого не роблять, тим самим лише дозволяючи усім цим випадкам продовжуватись, аж поки, знову ж таки, поліція не знайшла би винних у цій справі. Поки дивишся на усе це, ти потихеньку починаєш
Я був свідком подібної ситуації, інколи учасником, і це жах, ненавиджу подібне. І я от думаю, ніби я став би себе в умовну ситуацію, да? Діти щось там в парку стоять в колі, або просто сидять, щось кричать. І я десь проходжу рядом. Ну, хіба я б вслуховувався те, що говорять пиздюки? Та навряд. Якщо я не ну, якщо це звичайні розмови в якихось високих тонах агресивних, ну, я б, скоріше за все, не сприйняв на це увагу. Тим паче, якщо це ще буде закрито від моїх очей, ну, я б навряд би вірвався. Я подумав би, знову пиздюки якоюсь фігньою займаються, і прийшов би далі.
Все залежить від контексту, але в загальному, типу, ну, досить багато пиздюки просто там спорять. Ай, ти мені зошит порвав, або ручку в мене забрав, спорять по цій фігні і просто кричать один на одного. Ну, типу, все одно. Таке, я, можливо, і проходив повз якесь насилля, ну, шкільне. Блять, <laughs> проходив, можливо, повз натовп, де було щось жорстке, але я просто на це не звертав увагу. Може бути так. Або приїжджав на велосипеді. Особливо, якщо на велосипеді приїжджаєш, ну, у тебе немає часу проаналізувати контекст. Я часто змінював школу, бо мамі часто не подобалась зарплата чи діти. Вона працює вчителем молодших класів. Серед шкіл була елітна школа, де наді мною було весь клас і навіть класний викладач. Окей. Мене з перших класів вважали геєм і нациком, блядь, засуджую шматка, що ти таке пишеш?
Розуміти, що це ж не єдиний випадок, і це не тільки одна особа, і не тільки вона, і не тільки в Тернопілі, а по всій Україні відбувається це майже кожен день. Є нові випадки, які, на превеликий жаль, ніхто про них не повідомляє. На момент зйомки цього відео, і коли я зараз читаю статтю Тернопільської поліції, вони нічого не писали про те, що були звернення від цих дітей в лікарні. Тобто після того, як з ними все це ставалося, коли вони стали жертвою цього всього масового знущання, вони йшли додому, не було ніяких звернень в лікарню з приводу того, щоб про просто якусь там діагностику, можливо, там струс, або переломи, або забиї. Нічого всього цього не було. Тобто дитина просто прийшла додому, або промовчала би, або просто батьки, коли побачили це все, сказали: ну це ж діти, це все остальне, і просто спустили це на нівець, не розуміючи, що своїм мовчанням вони лише погіршують ситуацію. Якщо ви, або, наприклад, ваші знайомі, ваші рідні, наприклад, там молодші брати, сестра, або, наприклад, старші є жертвою булінгу, і ви про це знаєте і нічого про це не говорите, можете себе вважати частиною того самого натовпу цих от підлітків, які просто мовчать, знімають це все на відео або
Я думав, він скаже дещо інше слово, яке починається на пі. Я на секунду сміхнувся навіть.
сміються. Адже ваше мовчання може комусь коштувати не просто якогось там емоційного або психоемоційного стану, а можливо навіть і життя. Адже після цього всього діти можуть вкоїти жахливі речі з собою. Тому просто, будь ласка, якщо ви бачите це все навколо, зупиніться, зверніться кудись, напишіть, зателефонуйте кудись, просто не мовчіть про це.
Stop it. Get some help.
Дуже швидко. Ще раз покажу мем.
Stop it. Get some help.
Буквально. Це сам Майкл Джордан казав. Поняли?
Я проти самосуду, тому і вам сильно не рекомендую усім цим займатися, не намагатися знайти когось із цих от дійових осіб на відео в інтернеті і там їм щось писати, погрожувати. Просто знайте, що такі випадки стаються. Такі випадки є у нас по всій Україні. І вони не просто там раз на півроку, як, наприклад, Біла Церква і зараз Тернопіль. Вони майже кожен день. Просто ви про це не чуєте. Якщо у вас є можливість або, наприклад, бажання, можете мене підтримати
Ну, окрім того, що ми про це не чуємо, про це ніхто не розказує. Отак от. Це не публікується. Можливо, хтось зняв, це, можливо, це навіть не виходить за ту компашку, яка вчинила булінг. І таке може бути. Типу, різні, різні обставини.
фінансово, адже останні 2 місяці я просто жив майже ні на що, поки готувався до всіх цих екзаменів. На превеликий жаль, не можна було комбінувати відео і підготовку до останніх екзаменів, тому... Але знову ж таки, це не обов'язково. Це не обов'язково. Знову ж таки, для того, щоб не втрачати зі мною зв'язок, дуже сильно рекомендую прямо зараз підписатися на Інстаграм, посилання в описі під цим відео, або, наприклад, ось QR-код, просто поставте на паузу, проскануйте або перейдіть за посиланням, підпишіться. Особисто мені було приємно, адже, на превеликий жаль, не можна якось всім одразу же глядачам донести думку про те, що скоро я там, типу, пропаду, або, наприклад, ось збір, поширте його, будь ласка. А так, у мене буде якийсь швидкий доступ до вас, а у вас до мене. Люблю, цілую, обіймаю, до зустрічі. Нагадую про свою думку, не мовчіть, будь ласка, адже ваше мовчання набагато гірше, ніж хоча б
Насправді в тебе дві корисні думки. По-перше, ну, ноль самосуду. Ескалювати до правоохоронних органів, якщо правоохоронні органи ігноруються, ескалювати вище. І друге, це, ну, не мовчати. Буквально не мовчати.
якісь будь-які дії, навіть якщо ці дії
За тебе, ну, досить рідко хтось почне говорити. Ти сам за себе повинен постояти, сам за себе говорити.
можуть, на вашу думку, впливати на когось негативно. Тому обов'язково, обов'язково не мовчіть. Говоріть, пишіть. Можете, наприклад, зараз після цього відео взагалі написати в якійсь соцмережі про те, що ось такий даний випадок стався. Будь ласка, дайте йому більше якесь поширення, щоб більше людей знало, що це стається. Можливо, у когось будуть більш детальні дані, можливо, там хтось знає, що це там за інші діти.
Я хочу коментарі почитати.
Допоможуть поліції легше.
Я хочу коментарі почитати. Да, переходьте само собою на оригінал, це досить важливо. Блін, ну тут буквально 9 хвилин. Поставите на X2, ви вже подивитесь відео до кінця Назарету за 4,5 хвилини. О, 5 хвилин свого життя витратіть, ті, хто дивиться реакцію, ну саме нарізку. І ви вже ну, знову можете пропустити відео оригінала. Це серйозно, це важливо для мене, тому переходь на оригінал і дивись його до кінця. Постав X2 швидкість і полетів. Поняв? Поняв. Бам!